Ви ті, хто тримає лінію вогню, ті, хто першим зустрічає ворога на підступах і знищує його там, де він ще навіть не встиг окопатися. Артилеристи та ракетники – це сила, яка змінює хід боїв, руйнує плани окупантів і щодня наближає нашу перемогу. Там, де стоять наші артилеристи, ворог не проходить. Там, де працюють ракетники, у ворога нема шансів. Там, де лунає вогонь, Україна стає сильнішою. Цей день – подяка всім, хто служить у ракетних військах і артилерії, тим, хто живе між координатами і секундоміром, тим, хто ночами сидить на позиціях, у холоді, під дощем, у диму і пилу, тим, хто тижнями не бачить дому, але завжди бачить ціль, і тим, кого вже немає серед живих, але чий вогонь досі працює в кожному нашому ударі, у кожній збереженій позиції, у кожному дні, який Україна вистояла. Слава українським артилеристам і ракетникам! Слава воїнам, які перетворили небо на щит, а землю – на опору нашої свободи.